Валенсія вже не та. Про те, як Валенсія перетворюється на другу Барселону, розповіла в першій частині. Це дуже класне місто, яке мені дуже подобається, але чомусь сюди поїхали всі, і тепер тут дуже багато людей.
Ні.
Не тільки які тут живуть, а ще й туристів.
Не.
Тому, коли ми з чоловіком виїжджаємо в суботу або неділю погуляти в центр, ми навіть не можемо знайти платний паркінг, на якому стати, бо майже все забито.
Мо. М.
Мова. Якщо ви переїжджаєте з дітьми, готуйтеся, вони будуть вчити в школах не тільки іспанську, а ще й валенсіану. Це зовсім інша мова. Так як Іспанія поділена на регіони, і кожен регіон розмовляє своєю мовою, тут в школах вчать ще валенсіану.
Так.
А ще тут в березні є свято Фаяс, де цілий місяць вдень і вночі вибухають петарди.
А. Де.
Знаєте, день, два, тиждень, але коли це цілий місяць, постійно неможливо виспатися, це починає дратувати, особливо нас, українців. Тому багато хто з моїх друзів їде на цілий березень кудись. Не дивлячись на мінуси, які я назвала в двох своїх відео, я залишаюсь у Валенсії, бо вона мені дуже подобається.
Не. З.
З мінусами я можу змиритися, а плюсів набагато більше, ніж мінусів. Чи змогли б ви жити у Валенсії?